Привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Сьогодні ми з вами приготуємо пиріг, такий по-домашньому затишний, смачний та дуже красивий. Це галета зі сливами на кисломолочному сирі. Крім того, ця галета дуже швидка у приготуванні. Отже, годі базікати та гайда до роботи. Весь рецепт ви знайдете в описанні під відео. По рецепту у приготуванні тіста потрібно використовувати цільнозернове пшеничне борошно. У мене такого вдома не знайшлося, але в мене завжди є пшенична крупа по типу Артек. Цільнозернове борошно можна зробити з цієї крупи. Тому перемелюю пшеничну крупу на кавовому млинку і виходить в мене таке чудове цільнозернове борошно. Далі все дуже просто. В блендер на ножах відважую холодне вершкове масло. Масло можна замінити на вершково-рослинну суміш. Також сюди ж відважую кисломолочний сир. Він теж має бути щойно з холодильника. Додаємо цукор та жовтки. По рецепту в тісто йде одне яйце, але в мене завжди після зефіру та айсингу залишаються жовтки, тож замінила одне яйце на два великих жовтка. Додаємо дрібку солі та пробиваємо масу блендером до однорідності. Недовго, буквально секунд 30. Далі до сирної маси додаємо наше цільнозернове борошно і пробиваємо знову до однорідності, теж недовго. Переносимо наше тісто на харчову плівку. Загортаємо та гарненько розподіляємо в прямокутник. Кладемо наше тісто в холодильник на півгодини. Тим часом підготуємо до начинки наші сливи. Хочу зняти з них шкірочку, тому бланширую їх. Заливаю сливу кип'ятком десь на 2 хвилинки. Після цього гарячу воду зливаю та відразу заливаю сливу холодною водою на 1 хвилину. І ось як гарненько шкірка знімається зі сливи. Це робити, звичайно, не обов'язково, орієнтуйтесь на свій смак. Сливу відразу розрізаю на половину і виймаю кісточку. Далі розрізаємо наші сливові половинки на 4 частинки. Сливу засипаємо цукром і трішки перемішуємо їх між собою. Тепер нам потрібно вімкнути духовку на 180 градусів розігріватись. Після цього виймаємо тісто з холодильника. Викладаємо його на пергамент, трішки присипаний борошном. Цей шматок тіста теж накриваю пергаментом та розкатуємо його в коло товщиною 2 мм. Після цього пласт тіста присипаємо крохмалем та сюди ж викладаємо наші сливи, відступаючи від країв тіста десь на 5 см.
Розподіляємо шматочки слив так, щоб вони лежали в один шар. Далі обережно загортаємо краї тіста до верху по колу. Робимо це обережно, бо тісто виходить дуже ніжне і воно швидко рветься. Переносимо наш пергамент з галетою на дечку та для краси посипаю її пластівцями фундука. І ставимо галету в уже гарно розігріту до 180 градусів духовку випікатися. Час випікання 40 хвилин. Ось так виглядає моя галета щойно з пилу жару. Вона гарненько підрум'янилась, трішки на пергамент витікло соку від сливи. Але це не проблема, галета все одно виглядає дуже апетитно. Отже, який я роблю висновок? Сливу для начинки краще всього використовувати тверду, тоді шматочки після випікання краще збережуть форму. Але на смак цілісність сливи, звичайно, не впливає. Кисло-солодкий смак сливової начинки робить галету дуже цікавою. А ця безглютенова основа просто неймовірно смачна. Мої діти їли цю сливову галету з великим апетитом. Тож тим, хто слідкує за своїм харчуванням, цей пиріг, думаю, теж дуже сподобається. Якщо відео сподобалось, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові смачненькі відео. З нетерпінням чекаю ваших коментарів. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!